Вид особистого щоденника. Це мій особистий другий щоденник, і я хочу вам все розказати без коментарів, тому що відео буде занадто довгим, якщо буду все коментувати. Я почала його робити всього-навсього вчора, тому записів і оформлень небагато. Отак він сам виглядає. Спереді і тут такий зад. Я його взяла по кольорову пластикову бумагу і написала особистий щоденник, приклеїла на 4 красивих смайлика. А далі без коментарів. Тут є така красива кулончик, якби, і все. Тут у мене є мій органайзер, якби, а тут нажимаю і далі самі, якщо хочете, читайте.
И слезы не от ветра в глазах. На асфальте домик белым мелом он рисует неумело. По дорожкам золотых аллей гоняет голубей.
Карусель закружится, отражением кружится, все желания сбудутся. А ты, а ты,
Плачь и смотри.
Шкіра, типу, Стелла, на іншій стороні Флора, тортик, ранетки і музика. Дякую всім за просмотр, ставте пальчики вверх, підписуйтеся на мій канал. Всім пока!